Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини ще одного рашистського військовика, який брав участь в обстрілах українських міст. Зловмисником є заступник командира військової частини шостої армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу зе ес ер еф. шостого березня дві тисячі двадцять другого року песиголовець на бойовому літаку перетнув державний кордон України і здійснив бомбардування радіотелевізійної станції у Харкові. Встановлено, що для проведення повітряної атаки рашист застосував вісім авіаційних бомб ФАБ п'ятсот загальною вагою дві з половиною тонни у тротиловому еквіваленті. Самого літуна українські захисники збили одразу після того, як він скинув бомби. Після катапультування та приземлення песиголовця було затримано. На підставі доказів, зібраних слідчими ес бе у, суд визнав рашиста винним за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Розслідування проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України. Фігуранту призначено покарання у вигляді дванадцяти років ув'язнення.